Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті настільна лед лампа. Прийшла з ознаками несправності. Це у нас Delux T F сто десять, сім ват лед. Ну, давайте спробуємо вімкнути. Живиться вона через блок живлення дванадцятивольтовий. Подаємо напругу і, як ви бачите, ніякої реакції немає. Вона сенсорна. Десь тут знаходиться датчик, але, як ви бачите, ніякої реакції немає. І з чого, як ви думаєте, потрібно починати? Звісно, з самого блока живлення. Зараз давайте ми перевіримо, заміряємо напругу на виході самого роз'ємчику, і тут ми ніякої напруги не спостерігаємо, вона тут відсутня. Тобто проблема або зі шнуром, або з самим блоком живлення. Да, напруги, як ви бачите, нема, щось скакає, чи то наводка, чи я не знаю, дріт кручу, нічого не відбувається. Тут теж трішки кабельний він тріснув, ну, а сам блок у нас склеєний, і далі будемо його розклеювати. Трішечки відламався куток, але я до нього добрався. Знімаємо. Так, тут якась стійка ще. Оглядаємо, бачимо імпульсний блок звичайний. Що тут, конденсатор по виходу. Це вхідні конденсатори, транзистор, десь, мабуть, шимка тут стоїть. Так, є ось малесенька сот двадцять три, шість корпус, ну, розсипуха, звісно. Ну що, давайте заміряємо деякі напруги і по виходу заміряємо. По виходу у нас щось скакає, непонятно що, нуль дев'ять вольт на конденсаторі, тобто виходу немає. Давайте заміряємо на вході по гарячій стороні. І, як ви бачите, щось я, мабуть, не контачу. А ну-ка, давайте зараз краще законтачимо. Ух, оце законтачив. Оце красота. Ви бачили, як красиво? Цікаво, да? Так, <laughs> законтачив, дебело. Так, ладно, давайте заміряємо. На конденсаторі напруги немає. Звісно, і не буде, тому що згорів одноомний резистор. Він спрацював як запобіжник. Так, і блок, нагадую, що він на дванадцять вольт, нуль сорок два ампера, чотириста міліампер. Так, опір у нас на один ом згорів, і давайте ми його замінимо. Ставимо новенький і будемо ще раз спробувати стріляти. Так, все на місці. Даємо напругу, нічого не стрельнуло, і напруга у нас з'явилася. Ну, вона й була, просто я замкнув її. Так, вхідна напруга є, гаряча сторона триста вольт, і по виходу давайте ще раз перевіримо, що тут по виходу. По низькій стороні півтора, один і вісім, два чотири, два чотири, щось нестабільне скакає. Скакає. Тобто проблема дійсно полягає в самому блоці, і що ми будемо з ним далі робити, чи ремонтувати, чи ні. Ну, давайте оглянемо, що, що він складається. Так, вхідна частинка, конденсатор електролітичний, другий, дроселі, що тут? Так, це у нас конденсатор живлення шимки.
Низьковольтний. І що там обв'язка? Ага, транзистор стоїть, але не польовик. Так, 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 так. Ну що, давайте зараз перевіримо, що тут у нас на конденсаторі дев'ять і три вольта, тобто напруга на шимки присутня, а так, далі я перевіряю трішки розсипухи і давайте транзистор зараз силовий перевіримо. І тут, тут база емітер пробій показує, можливо, це заряд конденсатора, а можливо, транзистор пробитий. Давайте, можливо, його випаяємо, перевіримо, чи це дійсно так, чи ні. Відпаюємо його і будемо перевіряти. Перевіряємо поки що за допомогою тестера і, як ви бачите, дива не сталося. ка зе у нас пропало. Давайте заміряємо на платі, де воно, чи є воно тут, чи немає його. І на платі немає. Де ж воно поділося? Ну, мабуть, то заряд конденсатора був все-таки. Перевіряємо транзистор на приладі і, як ви бачите, він справний. Так, ставимо його назад і будемо щось далі робити. А що робити? Гаємо час, в общем, з цим блоком. Все тут в нормі. Далі перевіряю діоди, стабілітрони, резистори. Ну, нічого тут я цікавого поки що не знайшов. І далі не знаю, що робити. Так, мабуть, надо... Треба зупинитися, тому що тут немає сенсу його робити. Давайте ще конденсатор заміряємо по шимки десять мікрофарад, півтора ома. Все тут в порядку. Все нормально. І що у нас тут по шимки стоїть? Давайте уважно подивимося. Можливо, в мене є такий аналог. І тут у нас стоїть C L одинадцять тридцять один. На жаль, даташита я на неї нічого не знайшов. І по підбіру теж нічого не знайшов. Тому будемо зупиняти ремонт і будемо ставити готовий модуль. У мене є на дванадцять вольт, десь на чотириста міліампер. Я двісті двадцять уже підпаяв, і давайте перевіримо, чи він на дванадцять вольт. Так, є одинадцять дев'яносто п'ять вольт, все тут по виходу в порядку. Далі нам потрібно перепаяти сам шнур, той, що йде до самої лампи. Відпаюємо від непрацюючого блоку і підпаюємося до нового. Підпаяли і далі будемо перевіряти. І перевіряємо, що у нас на виході. На виході шнурка є у нас одинадцять і дев'ять вольт. Це дуже добре. Під'єднуємо до лампи і все у нас повинно працювати. Але не тут то було. Щось у нас іще не працює. Ну це взагалі диво якесь просто. З нещасною лампою я вже вожуся, <laughs> чесно кажучи, друзі. О, запрацювало. Та що ж це таке? А це у нас, як ви побачили, це звичайний злом шнура.
І таке буває. Тобто цілий букет з нещасною лампочкою. Так, відпаюємо шнурок і далі перевіряємо. Ось таким методом беремо плоскогубчики, тянемо одну жилку, вона кріпко тримається, а друга, як ви бачите, тягнеться як резинка, і все у нас виймається. На кабельному вводі у нас відбувся злом кабеля, який то працював, то не працював. Значить, залишки ми, не залишки, а непрацюючу частину ми відкушуємо, ставимо, не забуваємо кабельний ввід, далі зачищаємо дроти, залуджуємо і, звісно, припаюємо їх до виходу блока живлення. Полярність не путаємо і будемо перевіряти. Як ви бачите, все у нас запрацювало чітко. Все далі ще кабеля гну перевіряю, щоб ніде нічого більше зломаного не було. Все, далі нам потрібно одягти кембрики на вхідну частинку двісті двадцять, де заходить. Одягну як кембрик, <clears throat> нагріваємо його, він всаджується. Далі нам потрібно вкласти в плату на десь в нормальне місце, ставимо стяжечку для того, щоб кабель не вирвався і тримався надійно в корпусі. Все, залишки відкусуємо. І далі будемо збирати. Але для того, щоб зібрати, нам потрібно буде намазати його клеєм і склеювати, тому що він не безгвинтовий. Ось так виглядає все. Далі наносимо клей на половиночку на одну і з'єднуємо ось так дві половинки, затискаємо їх, так як я стиснув свої, коли замкнув конденсатор. Так, друзі, все. Далі ще раз робимо тестову перевірочку. Як ви бачите, все працює. Віддаю власнику. Вам дякую за увагу. На все добре. До побачення.